Є в нашого народу чудові традиції, колядки, щедрівки, є й вечорниці. Ось настав чудовий день, повен сонця і пісень, повен пахощів для друзів, що зібрали в дружнім крузі. Показати хочем нині, як у нашій Україні ми святкуємо Миколая.
Добрий день, любі діти! А хто, хто Миколая любить, а хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всяк час помагач.
Миколай, Миколай, а хто, хто Миколаю помагає, а допомоги хто у нього прохає, той не буде ошуканий і душевні щезнуть рани.
Миколай, Миколай, ти моли за нас, тебе будемо вихваляти, ім'я твоє величати.
Свято Миколая до нас прийшло ще у Київську Русь за часів Всеволода Ярославовича. В церковному календарі воно називається праздник отца нашого архієпископа Мирлікійських чудотворця. Історія свідчить, що Миколай жив за часів імператора Константина у IV столітті.
Народився він в багатій сім'ї та зріс дуже доброю та чуйною до чужої біди дитиною. Після смерті батьків він став спадкоємцем великого багатства, яке повністю роздав бідним та калікам. Як щедрий Бог, він сходив у помешкання багатодітних та хворих людей та обдаровував їх чим міг.
Після смерті його було визнано святим, а мощі в 1087 році було перевезено в місто Бар, де в Італії, і їх там було перезахоронено.
І от з того часу, у день святого Ангела Миколая, 19 грудня, ми маємо улюблене всіма свято Миколая. Святого Миколая дуже поважають.